Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. У нас сьогодні ось таке поповнення. Вчора курчатка була поповнення, а сьогодні в'єтнамські свинки. Наша булочка молодець. Але я хочу сказати, що сьогодні ми не чекали. 24 числа думали, а воно вийшло що 20-го. Ну, нічого. Просто було неочікувано. Ми зайшли, а тут вже половинка є. Хоча багато хто каже, не чіпайте, свинки самі народжуються, все нормально. Але ми зайшли, і половина вони в цьому. В плівочці отій були. І два такі аж задихалися. То швиденько ми почистили плівочку, забрали з ротика, і все добре. І зараз у нас стоїть задача відтягти її в сторону, бо, як бачите, місця їм там немає, не вистачає. Ось такі в нас сьогодні справи. Сьогодні мало не бути відео, але у нас ось... Ой, не знаю, що там і хто там. Бачила, дві свинки є і два хлопчика, а далі не дивилась. Ось такі красунчики. Далі будемо більше показувати і розказувати. Сьогодні трошки не до того, тож залишайтесь на каналі. До побачення!